Мене звати Саша, мені 12 років. І я з березня місяця минулого року шукаю свою маму. Її звати Козлова Сніжана Михайлівна. Нас розлучили в фільтраційному таборі в селі Безім'яне. Росіяни говорили, що я мамі не потрібен, що віддадуть в прийомну сім'ю в Росії. Вони навіть і не дали мені попрощатися з мамою. У нас не було ні світла, ні газу, ні води. Ми стояли коло мангала, готували їжу, тому що вдома неможливо було готувати. Та потім почався обстріл. І я почув вибух, мене оглушило. І потім я відчув, що в мене щось пече. Я відчув гарячий такий, наче уламок. Я кричав мамі, що в мене болить око, що в мене пече. Мама бистренько мене відвела між гаражами, ми заховались, переждали обстріл. Потім ми з мамою шукали медичної допомоги, щоб вилікувати моє око. Пішли на завод Ілліча. Там були військові медики. Вони обробили око, і ми сталися з ними на заводі. А вже на заводі закінчились боєприпаси, і нас всіх взяли в полон. Російські військові нас посадили в КАМАЗи, як якихось тварин, і відвезли в якийсь ангар. Я сидів в фільтраційному таборі, чекав маму декілька годин, а її так привели, навіть не дали попрощатися. Та сказали, що мене від мами забирають. В інтернат відвезуть, і там уже мене прийме російська сім'я. Потім уже в Новоазовську лікарі сказали, щоб мене відвезти в Донецьк. Я це спустя місяць випросив телефон в одного хлопця і так бистренько в туалеті подзвонив до бабусі і на одну хвилинку і розказав їй, де я знаходжусь.
Кажу: "Саша, заберу, синочок, заберу, таки чекай. Давай збирати документи, щоб до нього приїхати". Мене відмовляли, мов, куди ти їдеш, тебе можуть прикрити і не випустити. А я кажу: "Як же ж не їхати, як там же ж моя кровинка. Вона мене чекає, мені треба по-любому їхати".
Місяць ждав і бабусю, і думав, може, мама приїде, а мама не приїжджала і не приїжджала. І коли вже бабуся приїхала, я переживав, щоб мене не забрали так, як і у мами.
У нас були такі емоції, що ми від радості плакали одне за одним. О, я його хутчій забрала і повернула до себе додому. Але ж все-таки чекаємо на Сніжану. Надіємося, що вона все-таки, ми її шукаємо і надіємося, що вона повернеться до Саші, і я буду щаслива разом з ним.